Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні я планувала з вами зробити щось з цього граната. Каміння гарне, гляньте, на сонечко видно, я близенько піднесу. Камінці кожен має таке і каламутне щось, і кожен має щось таке прозоре, гранат прозорий. Але коли я стала поєднувати його з цими намистинками, воно загубилось, загубилась повністю краса. Тому я вирішила, це колись буду інший раз використовувати, мабуть, може на цепочок на якийсь. Ну, красиво, ну жалко. Тут воно просто як якісь темні камінці, та й все. Тут не розкривається вся краса, поки не буду. А вирішила я зробити отакі бульбашки просто. Браслетик і намисто. Красиві бульбашки. Зараз я дуже-дуже-дуже легко плететься. Зараз я вам покажу на основі таких чотирьох намистин. Тут просто йде гра кольором. От дивіться, я візьму, та які-небудь, ось такі сині візьму, їх у мене більше всього. А такі сині візьмемо. Так, дивіться. Набираємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Видно, чи я ушла з кадра. Сама знімаю, сама в останній час знімаю, ніколи чоловіку займатися такою ерундою. І останню продіваю двічі. Назустріч беру і замикаємо отаке коло, якби. Дивіться, у нас виходить отака краса. Так? І оце основа оцього плетіння. Ну, давайте ще раз. От одна є в нас, сюди одну набираємо, сюди на ту одну набираємо. Чи видно, чи попадаю я, чи не попадаю. Так, на цю одну сторону набираємо. Отак, так? А, гляньте, тепер точно попала. І одну назустріч дві. Отаке. Це сюди і назустріч ця йде лісочка. І ця лісочка йде назустріч. У нас виходить отаке плетіння. Бачите? Квадратик. І так далі, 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 далі. І на основі цього плетіння робиться оце. Я зараз покажу. Це я розклала оце по одній, розклала, як воно буде виглядати. Як, ну, наступну яку вплітати. Ось дивіться, я вже багато проплела.
Так, на колір уваги не звертайте. Це у нас одна. Одна як. Така сама одна, як і тут. Бачите, отут 4, і оцю беремо одну назустріч, дві по боках і ще одну назустріч. Тут теж так само, тільки кольором ми граємося. Дивіться, оце одна. З цієї сторони якої не вистачає? Фіолетову треба сюди, правда? Щоб вона третя лягла в рядочок. Правильно? Отак, вона вляжеться третя в рядочок. А з цієї сторони за фіолетовою у нас йде білий. І ми білі дві чіпляємо. Одна і дві. Ні, оце крупніша. Завжди, завжди треба вибирати всі-всі різні. І натуральне каміння, і кришталь, і ближче до центру крупніші, а по краях менші. Так, дві. І оцю третю, яку я набрала, двічі. І виходить ось що, сонце гуляє туди-сюди, туди-сюди. І оцю набираємо і закриваємо. У нас виходить така краса. Ось рядочок з чотирьох. А це візуально кажеться, що продовження. Бачите, і красиво-красиво виходить. Давайте ще раз. Сюди якої нам не вистачає білої, правильно ж? Давайте білу от сюди додамо. А наступний ряд який в нас? Так, наступний ряд який? Блакитний. І давайте блакитних дві. Одна і дві зараз одінемо. Дві блакитні. Так, яка крупніша? Оця крупніша. Так, одна і дві. І другу хрест навхрест беремо. Цю ниточку назустріч тієї пускаємо. Так, і все. Раз і все. У нас той ряд білий доповнився візуально. І вийшла така краса. Доплету, але, дівчата, не буду, мені хочеться сюди якийсь тогл, нема у мене тогла. Прийдеться щось замовляти, доробляти. Замовлю тоглики якісь, може, намистинки знайду, такі, щоб додати трошки тут по краях. Або ронделі, або ці, мабуть, 3 міліметри ці кульки. Так, а над намистом ще буду думати. Оце доплету і повернусь до вас, будемо думати щось з намистом. Отак доробила я. Тут зробила бріолетики, таку саму зробила конструкцію, бачите? Як і в браслетику. Точнісінько само. О, отак, бачите? І тут повісила бріолетики.
А з цієї сторони вимушена була продіти маленькі намистинки, того що коли бріолетики трошки схватили знизу, верхня частина якби не закріплена була. Я зараз покажу, гляньте, вона така. І як отут закріпила, то верхня частина отак вся ходила ходуном, перегорталась. А так воно буде гарно триматись на шиї. Бачите, з нічого ми з вами зробили друге намисто. <laughs> Ну, не то, що з нічого. Тут вділа я калотики і потім замовлю замочок тогл і зроблю і прикріплю колечками. А тут ще не кріпила, того що я ж не знаю, який розмір буде. Ну, це десь так, на мою ручку, десь 18-20. Літні, дуже красиві, їх можна мочити, в них можна купатися, їх можна під сарафанчик, їх можна під джинси. Я вважаю, чудове намисто, воно дороге не буде. Так, наступного разу нас з вами дуже-дуже цікава справа чекає. Оця вся краса повинна перетворитись на трирядне намисто красиве. Стільки всього тут, стільки цікавого. Я в голові ще не маю в мене ніякого плану такого цікавого. Щось таке крутиться. Ну, буду все це переварювати. Коннектор знайшла. Може, прикріплю. Буду все це ще варити, хай воно все звариться. І потім наступного разу ми з вами будемо разом щось робити. Все показала, все розказала. Ходіть в інстаграм, вибирайте, купуйте, підтримуйте, будь ласка. Всіх обійняла. До зустрічі!